Привіт! Рада вітати вас на моєму каналі і давайте разом приготуємо сьогодні рулет із м'ясного фаршу у лаваші. Його калорійність буде 220 кілокалорій на 100 грам. Цибулю нарізаю кубиками невеличкими і буду обсмажувати на сковорідці до прозорого кольору. Додаю фарш. У мене фарш із яловичини, але можна взяти і будь-який інший – курку, індичку, навіть свинину. І обсмажую. Додаю сіль, перець, копчену паприку, можна інші спеції. Оскільки в мене фарш із яловичини, додам ще 25 грам домашнього кетчупу і протушкую під кришкою. Курячий фарш можна просто обсмажити. Беру один лист тонкого бездріжджового лаваша, у мене він заважив 95 грам. Викладаю фарш готовий і розрівнюю по лавашу. Додаю зелень, у мене морожений кріп. І посипаю натертим сиром. Загортаю рулетиком. Зверху змащую сметаною. Можна йогуртом, можна жовтком, як вам більше подобається. Та посипаю кунжутом. І буду випікати у духовці при температурі 180 градусів до підрумянення.
Ось такий рулет у мене вийшов. Спробуйте, виходить дуже смачно.